Імені Уінстона Черчилля, Дмитра Білоконя, Володимира Даценка, Гарета Джонсона. Такі вулиці вже незабаром можуть з'явитись у Вінниці. Відсьогодні у нашому місті стартує інтернет-голосування за нові топоніми. До їхнього переліку увійшли пропозиції як від містян, так і від учасників Ради з питань історії, культурної спадщини і топономіки. Так, наприклад, жителі громади хочуть, аби вулицю тисяча дев'ятсот п'ятого року називали Лівобережною. Другий варіант – рекомендація від Ради Богуша Корецького. А от Гліба Успенського пропонують перейменувати на честь сотника армії У Ен Ер Семена Якерсона. Загалом для онлайн-уподобання ухвалили тридцять нових назв.
Після якого ми повторно збираємося, де формуємо остаточний список, беручи до уваги е, результати голосування.
І вже винесення його на розгляд депутатського корпусу.
Підтримати вподобані варіанти нових назв для вулиць, провулків, площ, бульварів містяни зможуть протягом десяти днів до дев'ятого вересня. На голосуванні пропонують обрати один із запропонованих варіантів для кожної вулиці. Загалом перейменуванню підлягають сто вісімдесят три вулиці, провулки та бульвари. Аби залишити свій голос, необхідно пройти авторизацію на платформі «Едем».
Багато вінничан знає, як там буде працювати, але єдине, що для того, щоб проголосувати через неї, треба бути або мати електронний підпис, або мати банківський ай ді, для того, щоб вас ідентифікували.